Друзі, усім привіт! Готуємо ваші замовлення. Сьогодні ставимо на зарядку і покажемо вам, заодно розпакуємо, перевіримо. Ось такий величезний павербанк від бренду Hoco на 100 тисяч мА. Ось такий моделька G142. Давайте його зараз гарненько, акуратненько розпакуємо і поставимо його на зарядку. Він сьогодні у нас зарядиться, поки ми зараз приймаємо замовлення від інших клієнтів. Його підзарядимо, адже людина просить зарядити, бо немає світла по 10-17 годин. І тому він тут у нас, в принципі, заряджений, але його треба буде зараз ще раз дозарядити до 100% загнати павербанк, щоб собі люди могли заряджатися. Він у нас новенький, запломбований, запакований. Скрізь стоять лейби, пломби під маркою Hoco. Павербанки оригінальні, з оригінальною ємністю. І вчора, як ви бачили, до нас приїхали павербанки на 100 тисяч не на 100, а на 90 тисяч міліампер в червоній коробці. На 100 вже закінчується, це вже останній відправляється. Опа, дивіться, яка штука. Який павер. Ох, бомба. Важить 2 кг, до речі. Реальна ємність 10 батарей, де 100 тисяч міліампер. Для айфона, для андроїда 22,5 Вт. Давайте я вам покажу ближче цей павер. Ось такий він величезний. 6 USB портів на всю сімейку, на всю сім'ю. Type-C вихід є. Заряджається через Type-C, заряджається ось так, нажимаємо кнопочку. 56% він зараз заряджений наполовину, тому будемо ставити його на зарядку. Ручка. І також є ще ліхтарик. Ліхтарик вмикається на кнопочку всіх повербанків, затримуєте кнопку, ввімкнули ліхтарик, затримали кнопку, вимкнули ліхтарик. Ага, тут ще декілька режимів навіть є. Посилити режим. І ось так. О, вимкнувся. Двічі натиснули, вимкнувся. Велика така банка. Будьте обережні при експлуатації, якщо вона хоча б раз падає, вона працювати не буде. Не можна, щоб вона падала. Ця банка має не падати. Тобто її ставити на столі, десь на підлозі, щоб вона далеко високо не стояла, щоб вона не впала. Якщо вона впаде, вона може розбитися, розламатися, не буде не працювати якийсь порт. Тому будьте вкрай обережні з такими величезними павербанками. Ось такий на 100 тисяч міліампер. Ставимо його на зарядку і сьогодні ввечері будемо відправляти.